Друзі, всім привіт! В нас очередна машинка M G. Е, не прямо з Шанхая. Вона то взагалі-то їхала з Шанхая, але їхала через Європу. В Європі вона отримала оце отаке пошкодження. Велике, невелике, таке невеличке пошкодження. Е, цю машинку придбав е, наш е, уже клієнт постійний по цим машинам. Е, на прошлому відосі ми вже робили, на, ну, на якомусь там відосі спуститися вниз, ми вже робили таку машинку. Вона набрала дуже багато переглядів. І я так розумію, що людям дуже цікава ця машинка. От все, що зв'язано з задком, ви вже бачили на нашому відео. Спусти, спустіться туди вниз і подивіться цей відосик. А тепер е, у нас появився такий шанс понирять осюди е, в передочок. Запчасті е, власник цього автомобіля ріша любі, абсолютно любі запчастини. І ви побачите, в яких там упаковках поприходили ці запчастини. Е, може, ми ще в нього й ціни спитаємо, що на що, і вам про це скажемо. Отака в нас роботка, будемо ми її робити. Ну і, як завжди, будемо трошки, може, деякі міфи розвіювати, може, не будемо розвіювати міфи. Про то, про китайський автопром, з чого вона зроблена і як вона зроблена. Но поки що те, що бачимо ми, ну от все офігенне. Кругом герметички, всього кругом класненько. Ви гляньте, яка вона по зазорчикам, вона чіткенька. Знову ж таки, вона мені чимсь Volkswagen віддає. Оце якби типа по цим резиночкам. Звертайте увагу, я відкриваю двері. Вся м'якенька, вся торпедка м'якенька. Обдувочки ось, дивіться, в стоїчки є. Китайцям нічого не жалко. Це ж представте собі, ви їдете, а у вас оцей обдувчик дує сюди на скло. Ну і в салоні вона така космічна машинка, сідушечка дуже удобна. Ну от вся м'якенька, класна е, машинка. А, і ще що хотів вам сказати. Якщо ви мрієте купити автомобіль, щоб у вас там була кнопка старт-стоп, і ви такі кажете, не хочу більше ключа, я вам так скажу, ви динозаври, такі самі динозаври, як і ми. Тут кнопки старт-стоп немає. Просто тупо сідаєш в машину з ключом, включаєш драйв, і вона поїхала. Блін, як таке може бути? Так що кнопка старт-стоп — це вже все застаріле, це вже все старіло. Так, друзі, приступаємо до роботки. Е, і будемо по мірі розборки десь щось вам тут обозрівати, десь щось показувати. І може навіть назвемо вам якісь ціни на запчасті цієї машини. Погнали працювати.
Ми ж таки роздивляємося, думаємо, ну тут стоять колпачки, значить колеса тут звичайні. Знімаємо колпачок, а колеса титанчики. Гляньте, китайцям нічого не жалко. Отакі жирнючі колпаки, ну такі якісні, такі, знаєте, от не хрущать. І я так думаю, що пластик тут на висоті. Так, а тут титанчики. Дивіться. Ну, вона і на титанчиках на таких е, виглядає доволі, доволі таки непогано. Нічого китайцям не жалко, щоб нам отут то, що було клепати, щоб було що розбирати. От скажіть мені, хто вам оце все покаже, отаку технічну сторону? Всі блогери, вони то, то показують, скільки жре, скільки пре, куди там пре. А такого, як ми вам показуємо, такого не побачите ніде. Перше, дивіться, який аеродинамічний захист е, усього дна. Е, там воно, гляньте, такий аж спущик такий йде, прямо так, щоб туди воздух ото вообще вилітав. Зараз я знімаю оцю, оцей захист, знімаю. А для тих, хто буде уважно дивитися, ми ще й кліренс поміряємо на цій машинці і вставимо десь у відео. Так, ну що, давайте отак от в прямому ефірі знімемо підкрилочок оцей, оцей захистик. Опа, трошки тут, ага, тут куча бою. Так, і перед нами відкривається чудовий вид на подрамник. Та ніфіга собі підрамник. Ви гляньте, яка рама. Ви гляньте, яка рама. Тільки не пишіть нам, що нас там китайці купили, що ми там за рекламу. Якби нас китайці купили, звісно. Ми б же ж тут би рекламірували. Сів зняти захист, а сам собі думаю. Думаю, ну оце ж от сто процентів даю, що це е, бутафорський отакий воздухозабірник. А ніфіга. Ніфіга, ребята. Гляньте, витягую захист. Отак. Захист товстенький. А тут, бачите, є така зустрічка. Це значить, що воздух набігає і залітає в тормозні диск, диски. І е, вони вентилюються і охолоджуються. У машини весу, слава Богу. Їй ж треба якось гальмувати. Так, знімаємо ми передній бампер. А попутно, попутно, от чіпляємося, знаєте, до всього, до всяких там дрібничок. І от що нам впало в очі. Дивіться, е, ні на якій Тойоті, ні на якому там Нісані, от ета хвостик оцей, він, прихо-, він виходить, він просто металевий. А тут, я не знаю, видно вам чи на камеру, чи не, чи не видно, надітий отакий м'якесенький тефлончик, такий приємний на дотик. О, знаєте, як новий мобільний телефон, отакий, знаєте, що аж, аж пальці до нього отако липнуть. Е, це, я так думаю, навіщо зробили? Щоб людина взимку, коли засуне сюди палець, щоб у нього не попримерзали руки. Не примерз той палець сюди. Ой, я собі не уявляю, це якби китайці Нам предложили, запропонували їх рекламувати. Ой, ми б же ж тут, я не знаю, б розпиналися, ми б тут би такого б понарозказували. Ага, так, що ми маємо тут? Ми маємо, дивіться, абсорбер верхній, такий утримувач бампера, нижній, ага, дивіться, знизу яка класна губа, яка піддержує нижню частину бампера. Це значить, що зимою можна горнути на ній сніг. А жалюзі, жалюзі тут встановлені в бампері. Так, продовжуємо колупати. Так, зняли биту фару. Ну, вона тут розтрощена повністю. А тепер увага сюди. Ви подивіться. Ви подивіться на оцей ящик з отакими файними китайськими ієрогліфами. Фара, до речі, приїхала прямо з Китаю. Недорога фара. Вона там десь тисяч шістдесят стоїть, е, оця фарка. А оцей ящик ви можете використовувати на природі як холодильник. Гляньте, як ото, пам'ятаєте, раніше був холодильник Дніпр. Отак вертикально поставили і все. І у вас на пляжу є свій холодильник. Так, ну що, ребята, займемося оцим куточком. Так, поставив я чотирьохтоночку. І зараз нам треба припідняти оцей, оцей кут. Ага, щось він тут спреснув. Ну нічого далі. Не спресне. Ага. Зараза. Так, ну нічого, нічого. Все одно ми до нього доберемося. О, о, о. Так, тепер. Так, о. Трошки починає в нього з'являтися якесь розуміння. О, вже краще. Вже краще. Так. Ну, коротше, не буду я ваші вуха утомляти отаким оцим звуком. Коротше, робимо зараз цей кут. Так, підфарбуємо. Отак от, з такими з переходиками. Знаєте, щоб під заводик було. О, клас.
І можна крилишко ставити. Так, тут уже все підрихтували, пофарбували, беремо крилишко, ну і такі жарли, думаємо, зараз будемо ставити його, а ніфіга. А у нього тут є отака вм'ятіночка, протяжка. Ну, ви бачите, хтось такий добропорядний взяв ще й е, обвів, що, мов, є пошкодження. Є пошкодження. Так, ми його зараз на м'якеньку тряпочку постелимо і отаким саморобним, типа тупим зубилком. От, отаку. Ой, хорошо ж как, гляньте. Ай-яй-яй-яй-яй. Це ж треба отак точно, точно вдарити. Так, ставимо крилишко. Щось воно так неважнецьки стає. Так, а тут у нас, бачите, яке все не в огнях. Це значить що? Оцей кронштейник треба вигнути вгору. Щось воно все так сопротивляється. Оці кронштейники, вони завжди наскільки противні в рихтовці. Треба стільки разів його е, ламануть, оцей кронштейник. От. Так, а ну. О. Ну, хай буде так. Ну, хай буде так, будемо міряти. Так, ригельок трошки зігнутий був. Був зігнутий в цю сторону. Трошечки ми дуже легким таким рухом його поставили на місто. Так, ага, я ж забувся, що вам розказати. Ми ж постійно прокачуємо гараж. От тут, бачите, от на верстаку у нас якийсь безлад. От якось воно все отут от не на містах. Це у нас, можна сказати, такий, знаєте, такий острівець такого хаосу, з яким ми боремося постійно. Дивіться, де ми розмістили кружочки. Е, кружочки е, алойд, алойдовсько-вітоловські кружочки. Ну що кружочки? Ріжуть кружочки, зачищають. Ми вже навіть почали користуватися цими кружочками. Отак ми їх розмістили. Е, одиничка, один і два, один і шість, а тут всякий разд-, разнобой і всякі там недопиляні кружочки. Класно розмістили? Класно розмістили. Сюди поприварювали шайбочки, для того, щоб коли ми тут починаємо устраювати заміси в оцих тисках, у нас тут летить все. Е, а так тепер, ось дивіться, шайбочка приварена, кружочок уже в нас не відлітає. Е, ручки, оці ручки, е, взяті з е, домкратиків вітоловських. Ми ці ручки використовувати не будемо, і ми ними отако скористалися для того, щоб оце все діло розвісити. А кому потрібні кружочки Аллойд від фірми Вітол, Опис під відео на сайт Вітол, двадцятипроцентна скидочка. Це представте собі, отак зайшли, подивилися, скільки ж стоять кружочки алойдовські. І зразу мінус двадцять процентів. З- по- За скидкою VadosRixtos ви отримаєте скидос. Підігріли капотик. Так. І таким пластмасовим молоточком. Ай, хорошо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Підкоцаємо його. От десь так. Крилишко стоїть підігнане. Кронштейники всі повирівнювали. Фарка стоїть. Оце вчора в мене зайняло один робочий добросовісний такий день. Казалось би, та крилишко оригінал, фарка, ну, нульсова оригінал, але все попросило часу, попросило крові. Далі, бампер зроблений з двох один. Особливо оця нижня губа. Е, бампер зробив наш друг, товариш і брат Юра, е, секретна база тринадцять. У Юри пішло на оцю роботу, оцю чудову роботу. Ви гляньте, отут замінено кусок от этой нижньої губи. Ви стик хто-небудь тут бачите? Ми не бачимо, а я вам покажу. Стичок отуто, і десь отуто Юра запахав этот стичок. І десь, ага, і отако прогнав його понизу. Е, оця вся губа, е, вся оця чорна губа на помаранчевому бампері була взагалі нікуди не годна, паяна там, роблена, перероблена. Е, цей бампер, він складний. Він е, складається е, з этих жалюзі тут стоять, дві штуки, воздухозабірники. Е, Сюди ще воздухозабірника не хватає. Так, закидаємо бамперочок. За- Він важкий, важкий цей бампер. Так, закидаємося бамперочком. Так, дивіться, дивіться. Ай-яй-яй, гляньте, як хорошо зайшов. Так, тут я защолкувати в крила поки не буду, тому що отут він виходить дуже-дуже важко. А так гляньте, опа, у мене є прогноз на перемогу. Так, тут. Ай-яй-яй-яй-яй. Ви гляньте, отут теж є прогноз на перемогу. Закриємо капотик.
Закриємо капотик. Ха! Ну тут підрегулювати треба. Дивіться, отут сюди, отут сюди є. Але у нас є ще на цій машині одне западло. Оцей кончений кронштейн, він просто кончений, який живе отуто і підтримує е, крилишко, ну, він уже крові випив. Я е, із-за нього, я не знаю, крило це знімав разів п'ятдесят, і то ми його не догнули. Зараз будемо його сюди ушатувати по факту. Зараз я буду з ним дуже жорстокий. Я його переріжу нахер отако. Прикрутю одну пластинку, потім прикрутю оцю втору пластинку. І вже як він зійдеться, отак я його по місту схватаю, зварю, і буде він, ну, балончиком опять побризкаємо його, і буде він там жить по факту зварений. Тому що, ну, неможливо піймати оці всі його дурнуваті форми. Ну що, друзі, закінчили ми ще одну M G. Як і в попередній серії про M G, ми вже тут лазили, лазили, ми вже тут чіплялись, чіплялись. А ну давай до чогось доколібаємося, давай доколібаємося. Ну от нема до чого доколібатися. Е, одне єдине, що якось вроді, нам так вроді здається, отуто міг бути багажник. Тут дуже багато вільного місця. Е, печка стоїть, е, завжди в машинах пічка стоїть в салоні. Тут чогось пічка стоїть отако, займає оце стільки е, е, ну, такого простору займає. Ну якось так оце не зрозуміло. Ну в машин же ж поміщається, поміщається. Ну чого вони її сюди поставили? Якби пічку відціля прибрати, тут би був би ще такий прикольний багажник, як на Теслі. Так, друзі, ну що? Получили ми отакі зазорчики, пісня зазорчики. Вообще вона вся, вона вся, вся, вся машинка в ідеальних зазорчиках. Тут кругом такі кутики на ній, на от штампики, кутики, тут ну, порізатися можна, ну от якісно все. Так, тут у нас на цій двері є е, вм'ятинка. Секунду. Так, на чому я зупинився? Ага, був дзвонок, Джо Байден дзвонив. Так, друзі, е, двірку будуть робити без фарбування. Е, отут ми навіть нічого не стукали, не давили, не душили. Не наша це робота і воно нам не, не потрібно триста літ. Так, зазорчик маємо, пісня, примикання. Ну просто, просто, просто ідеал. Ці зазорчики ідеал. Далі. Ми вистраюємо, як от ми любимо, ми завжди любимо капотик нижче, бамперок вище, щоб була отака аеродинаміка. Отак от представте собі, муха отак залітає, отут отак хопа, її отбросило, і вона навіть отут лапками не може зачепитися за капотик. Так, друзі, ну що, Здивовані, здивовані якістю цього автомобіля. Це не то, що ми там щось рекламуємо, воно нам триста літ не треба. Ми просто е, всі машини обдивляємося, знаєш, як, де шукаємо якусь якість, якісь бра- брачки. Ну, от подобається вона нам. От по якості вона нам подобається. Як вона там їздить, ми цього не розуміємо. Наскільки вона надійна, ми теж не розуміємо. Буде вона там колись гнить чи не буде, це е, з роками буде видно. Ну, а на цій ноті ми закінчуємо наш відосик. Е, тепер, ага, ми ж вам обіцяли, що хто додивиться до цього моменту, ми знімемо кліренс. А я вже вроді шабашить зібрався. Міряємо кліренс, ми вам обіцяли. Задня частина, задня частина вісімнадцять сантимів є. Далі пішли. Ось оця частинка нас, шук... нас цікавить. Так, скільки тут? Е, в п'ятнадцять, шість, сімнадцять сантимів. сімнадцять сантимів тут є. Так, і сама-сама така передня частина. Віталя, скоко?
двадцять один.
двадцять один. Так, ну що, фінішируємо з ями, фінішируємо з цього аеродинамічного дна на фоні, на фоні інструмента Alloyd. Друзі, дякуємо, що були з нами. Тасік лежить намочений. Жара на дворі, спека неймовірна. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що дивилися наше відео. До нових зустрічей в нашому гаражі.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.